Команда поновила тренування після паузи в чемпіонаті. Чи вдалося тобі трохи перепочити і фізично, і емоційно?
Oui, bien sûr, euh, avec ces deux, trois jours de, de pause, de repos, donc euh, on s'est bien reposé.
Так, ця пауза дала можливість добре відпочити і фізично, і емоційно.
Donc euh, la tête froide, tranquille, donc euh, pour, pour revenir très fort qu'avant, donc avec un objectif très précis.
За ці дні ми якісно відновилися, голова свіжа, усе спокійно. Повертаємося до роботи сильнішими, ніж були, і з чітко визначеною метою.
Які перші думки про підготовку до наступного суперника Вереса?
Верес, c'est une très bonne club.
Верес – дуже сильний клуб, як і всі інші в чемпіонаті.
C'est un bon club comme tous les autres. Donc on prépare ce match comme tous les autres.
Ми готуємося до цього поєдинку так само ретельно, як і до кожного матчу.
Euh, là, bien concentré, donc on travaille bien donc, pour donner une, une meilleure résultat, pour donner un bon résultat.
Ми зосереджені, добре працюємо, щоб показати максимально високий результат.
Каменський забив дебютний гол за юнацьку збірну України. Вже бачив, як оціниш?
Pour commencer, Kamensky, c'était un, c'était un très bon joueur.
Перш за все, Каменський
C'est un joueur qui, c'est un gamin que j'admire beaucoup.
– дуже хороший футболіст, яким я щиро захоплююся.
Il a du talent.
У нього великий талант, і він здатен на ще більше.
Il peut faire mieux, il peut faire mieux.
Я вітаю його, бажаю наснаги та подальших успіхів.
Que du bon vent, bon courage à lui et bonne continuation.
Він має потенціал, щоб підніматися ще вище.
Il peut faire mieux.